Також я хочу вам нагадати, що в нас є в наявності хороші тримери для гоління під нуль, тобто з нульовим зрізом. Також це навіть заявлено на упакуванні Zero. Тому давайте подивимося ось такі тримери. Вони і приємні по ціні, і хороші по якості. Металевий повністю йде корпус, і корпус, ось, будь ласка, він дуже зручний, бачите, він дуже зручний як для руки. Зручно тримати в руках. Він такий трикутний, рука не втомляється. Значить, тут у нас дві швидкості роботи з режимом турбо. Перша швидкість звичайно. друга збільшується швидкість обертів двигуна і тут вже значок Т-турбо. Може працювати від акумулятора 250 хвилин, може працювати від мережі, вхід USB Type-C, в комплекті кабель USB, мастило, щітка. І 4 насадки на довжину: 1 мм, 2, 3, 4 Ну і копачок для того, щоб не попадало волосся в механізм. Ось такий ваші увазі. тримар ціна 699 гривень. Можна замовити на сайті Тремр. Можна замовити через вайбер, Телеграм, інстаграм, також зручно пряме є посилання. Написали в Дірект, ми швидко відповіли, відправили. Ми відправляємо щодня товар в наявності. Тому, будь ласка, кому потрібно, замовляйте. Можна замовити для власного використання, також можна замовити на подарунок. Тут хороше подарункове пакування. Ось тому, будь ласка, кому потрібно замовляєте модель Voyager V009